Всім привіт! І з вами далі оглядатор. Сьогодні у нас буде огляд на мангу, видану українською. Це, це перший том. Поки що їх лише п'ять, видано на українську мову, але вже шостий на предзамовленні. Перший том самий грубий з цієї колекції. Тут такий прекрасний котик, а на другій сторінці така сексуальна картинка. Другий том у нас. Другий том, тут вони вже косплеять оцю персонажу. На кожній манзі буде намальовано, кого вони будуть косплеїти, бо це манга про косплей. Тут далі котик і отака картинка. Далі у нас третій том. Далі вона косплеїть цю дівчину. І у манзі набагато більше показано, що в аніме. Далі тут далі котик і отака картинка. Тут у нас появиться оця дівчина. Ви знаєте, і хто дивився аніме, що там далі буде. Далі у нас четвертий том. Тут далі котик, який дивиться з-під дивану, і отака картинка. Цей том дуже красивий. Тут показано аж два косплеї. Оцей і ще інакше. Далі. Оцей косплей самий послідній. Це п'ятий том. Тут далі котик, бо то, що наша авторка дуже любить котика. І така картинка. Не знаю, чи це можна показувати на Ютубі, але вроді би можна. Це були всі томи, які є поки що. Але потім, коли предзамовлення вже появиться, появиться вже шостий том. І я знову зніму на нього огляд. Всім пока! З вами був оглядатор, і це був огляд на мангу "Ця порцелянова лялечка закохалася". Слідуще відео буде на нашумівші фігурки Макдональдс. Пока!